Була, чому нам не провести магнітофонний запис, який певний період, коли приїжджає, щоб не звучало, люди не знають де, люди запитують. Е, Буває, задумається і пропускає зупинку. Це було б гарно. Ще яка у нас є пропозиція? От е, звернути увагу, ми просимо власників на дотримання культури обслуговування пасажирів, спілкування українською мовою. Ми не будемо зараз говорити про наголоси і решта. Якщо так людина зрозуміє, що така мова, і повернеться до традицій, він сам буде змінюватися. Ми говоримо про зовнішній вигляд, зовнішню і внутрішню чистоту транспорту. Наступне. Категорично просимо не допускати рекламу в автобусах. Тому що вона, по-перше, заслоняє, люди не бачать, згинаються, заглядають під рекламу, чи це їхня зупинка. Ну і вже я сказала, екскурсії, і ми готові прийти з лекціями на ваші підприємства, зустрітися з вашими робітниками, розказати їм. Колись ходили агітатори, говорили, говорили те, що було нам чуже. А ми хочемо прийти розказати про те, що є нам рідне. Бо повірте, коли чекаєш на автобусній зупинці і водії п'ють каву, вуха терпнуть. Сьогодні, поки я від Крони доїхала до України, до Надії, я тричі почула слово таке, ну, не хочу повторювати, бо вчора з мене хлопці сміялися. От, ну мені було це неприємно. Я оглянулася, салон повний, пасажири сидять, і десь п'ять-шість осіб стояли. Серед них були діти. Це недопустимо. Але це ж наші діти. І завтра та дитина, що почула того водія, отака доля, отакий бумеранг. Пошле так само, як той чоловік говорив. Дякую за увагу.